Всім привіт! Сьогодні у нас 30 листопада, як бачите, у нас добрий сніг, видно по тепличці, що тут темно. Так не видно сонця, такий шар снігу сантиметрів під 30 лежить сюди. Ми снігу не згортали, отак і є, рейки не попрогинані. Тут верх тримає, є підпори, вставили такі підпори під центральний цей, і не попрогиналося, нічого тримає. А снігу досить багато, сантиметрів під 30, не пропалюємо. Наразі так є. І сьогодні хотів поговорити, скільки можна заробити з такої теплички, це, тобто її розміри 5 метрів ширини і 15 довжини. За протягом 4 обертів садити редиску. Просто більше нічого, тільки редиску від ранньої весни, тобто з 20 лютого і аж до того часу. Скільки можна заробити з такого оберту? Ну, за один оберт приблизно 70 пучків, від 70 до 80, якщо накритий двойною пленкою. Тобто, виходить, це район 1500 гривень з одного оберта. І тому, якщо 4 оберти є, то виходить район 6 тисяч гривень, повністю всю засаджену територію. 4 оберти проводити. Це вийде район 6 тисяч гривень з 4 обертів. Це вже у нас п'ятий можна рахувати, але він гарантії нема, що буде. Щось трошки зійшло, от зараз вам покажемо, ну там слабенько. Щось сходить, видно такі є паростки, щось підмерзло, щось сходить непонятно. Воно буде, як буде тепло ще вдарить тиждень-два, то буде з того толку, що накриємо двойним шаром. Як не буде тепла, то саме що п'ятий оберт вже не буде у нас. А так, з чотирьох обертів, виходить, в таку тепличку 15 на 5. З кожного оберта це приблизно 70-80 пучків. Це і 1500 гривень. Якщо пучками йде продаж. У нас виходить за рік з такої теплички це 6 тисяч гривень. 4 оберти. Якщо 5, то буде 7,5, 7, 7,5 тисяч. А так 6 тисяч. Всім дякуємо за перегляди. Не забувайте ставити лайки. Далі буде.